Привіт, малята! Я сова Аліса і запрошую вас у лісову школу. А ви знаєте, що скоро наступлять холода, багато пташок відлетять у теплі краї. А ми з вами сьогодні познайомимось з тими пташками, які нікуди не летять, а залишаються разом з нами. Малята, це горобець, невеликий птах сіро-коричневого кольору. Спинка у нього коричнева з чорними цятками, грудка світло-сіра. У горобця міцний дзьоб, короткі крильця та довгий хвіст. Харчуються горобці ягодами, насінням рослин та комахами. А це голуб. Він невеликого розміру, забарвлення буває сірого, чорного та білого кольорів, яке переливається на сонці синім та зеленим кольором. Голова голуба маленького розміру з витягнутим дзьобом. Харчуються вони насінням зернових та хлібними злаками. Малята, а це синичка. Синичка – маленька пташка. Голова пташки чорна, а щочки білі, грудка жовтого кольору, крильця та хвіст сіренькі. Синичка харчується ягодами, насінням, комахами-шкідниками, а взимку дуже полюбляє сало. Це сорока, птах середнього розміру. Її тіло вкрите чорним пір'ям, тільки грудка білого кольору. Дзьоб темного кольору, дуже гострий. Харчується сорока насінням зернових рослин, комахами, дрібними гризунами. Малята, а зараз давайте розглянемо, з яких частин складається тіло пташки. Це тулуб, Голова, на якій розташовані очі та дзьоб, крила, хвіст та лапки. Малята, а давайте з вами разом спробуємо зробити пташку-синичку. Для цього нам знадобиться аркуш паперу з зображенням пташки, насіння соняшника, гречана та пшона крупа, клей, пензлик та серветка. Беремо пензлик, набираємо клей та наносимо на грудку пташки. Після цього посипаємо пшоною крупою. Так само наносимо клей на крила та хвостик. І викладаємо насіння соняшника. Тепер наносимо клей на голівку пташки і так само викладаємо насіння. Глазки та лапки викладаємо гречаною крупою. Малята, подивіться, яка гарна синичка у нас вийшла. До побачення!